Стосовно повернення демонтованого експериментального обладнання на територію Сибіру, то на сьогодні це не дасть вже колишнього захисного ефекту. за останні три роки активність плюму значно зросла, і повернути попередній захисний ефект уже неможливо. Проте ця проблема має надзвичайно просте і логічне розв'язання, про яке я не втомлююся повторювати знову і знову. Це планова контрольована дегазація, тобто скидання тиску в магматичній системі плюму шляхом відведення надлишкових газів і лави через одночасне буріння сотень свердловин. По-перше, це запобігатиме можливому виверженню Сибірського плюму, що здатне спровокувати катастрофу планетарного масштабу. А по-друге, стабілізує глобальну кліматичну ситуацію, суттєво знизивши загальне нагрівання планети та внутрішній тиск магми на земну кору це найрозумніше і найлогічніше рішення з поміж доступних нам сьогодні. Однак із певних причин це рішення наразі не впроваджується. Що ж це за причини?